Сьогодні ми збираємо команду мрії від затишних детективів до міжнародних пограбувань. І якщо вам подобається вбивство в одному будинку, але ви не проти заглянути і в паперовий будиночок, цей топ для вас.
Усім привіт! З вами знову Wicked News і я, ведучий цього випуску Інна Шкляренко. Ми зібрали для вас абсолютно різні, але геніальні серіали, де злочин – головна інтрига. Сьогодні доведемо, кримінальний жанр має безліч граней. В нашому списку знайдеться і інтрига, і магія, і шалена напруга. Ми представляємо топ п'ять найкращих кримінальних серіалів, які варто подивитись кожному. П'яте місце – похмуро-готичний серіал «Венздей». Венздей Адамс опиняється в академії Невермор, де окрім навчання вона змушена розслідувати серію жорстоких вбивств, аби врятувати друзів та академію від монстра. Це ідеальна мішанка детективу та містики, та ще під соусом Тіма Бертона. Ви обов'язково впізнаєте руку майстра. І в екранізації відомої відрубаної руки у сімейці Адамсів, і в тому, як Бертон показує страх, магію та образи зла. І, звісно, ви вже, мабуть, в курсі, що Дженна Ортега сама придумала танець Венздей, який став вірусним у TikTok і повернув серіали додаткову популярність. Чи впорається похмура та байдуже до усього Венздей ще більшим та небезпечнішим злом? Сценаристи вже тримають інтригу, а другий сезон натякає на продовження протистояння. Четверте місце – комедія про вбивство. Так, таке буває. Тут є все – і гумор, і інтрига, і магія акторського тріо. Старий Стів Мартін, розсіяний та нарцистичний Мартін Шортс і молода та амбітна Селена Гомес, колишня телезірка, невдаха режисер та дівчина з таємничим минулим, які проживають в одному багатоквартирному будинку в Нью-Йорку та зовсім випадково стають аматорами-детективами. Незнайомці створюють власний подкаст та розслідують злочини в реальному часі. Спочатку одне таємниче вбивство, а згодом серія непередбачених смертей. Назва серіалу говорить сама за себе. Що ж не так з цим химерним та кривавим будинком? Середина нашого топу – паперовий будинок. Це адреналін у чистому вигляді.
Непримітний у житті Серхіо Маркіна, а у власному рожевому світі професор розробляє амбітний план. Для цього він збирає команду з вісьми злочинців-одинаків, яким нічого втрачати. Усі вони отримують кодові імена на честь міст – Токіо, Берлін, Ріо, Найробі та інші. Вони захоплюють королівський монетний двір Іспанії, щоб надрукувати мільярди євро. Але чи витримає ретельно спланована операція тиск поліції, непередбачувані повороти та внутрішні конфлікти в команді? Це більше, ніж просто пограбування. Це інтелектуальна шахова партія з поліцією, де ставки значно вищі за гроші. Згодом глядач стає мимоволі частиною команди та починає вболівати за злочинців, адже вони перетворюють кримінал на символ революції. Як наслідок, маски Сальвадора Далі стали символом протестів у різних країнах. Срібло займає Мейр із Істтауна. Це один з найсильніших серіалів останніх років. Детективка Мейер розслідує вбивство в маленькому містечку та водночас бореться зі своїми особистими трагедіями. Це історія не про те, хто вбив, це про те, як злочин руйнує цілі громади. Роль принесла Кейт Вінслет премію Еммі, а фанати так полюбили її образ, що навіть хотіли продовження, хоча міні-серіал мав бути закритим. Абсолютний номер один – культовий серіал «Твін Пікс». Він вплинув на весь сучасний жанр. Без цього серіалу не було б ані Венздей, ані десятки інших шоу. Фраза «Сова не те, чим здається» стала сакральною, а сам серіал тримав рекордні перегляди на американському телебаченні дев'яностих. Напишіть у коментарях, який серіал подивитися першим. І скажіть чесно, чи змогла б Венздей розкрити вбивство Лори Памлер? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові топи. До зустрічі у Wicked News!